Сьогоднішні важливі новини. Так, за даними західних видань, Америка пообіцяла надати Україні цілі на Російській Федерації, цілі нафтові переробні заводи, енергетики, так, по яким можна бити, і, можливо, навіть нададуть для цього дозволи бити дальнобійною зброєю. То зрозуміло, це повний такий не натяк, а погроза Путіну, що якщо він не сяде за стіл переговорів, то будемо бити вже по дуже серйозним об'єктам і дуже серйозно бити, при тому, що ми і зараз б'ємо дуже серйозно. Друге, не дуже приємне. Вчора обговорювалось питання на засіданні європейців щодо заморожених російських 200 мільярдів грошей, які повинні передати Україні. Питання поки що висить. Висить, бо Бельгія і Франція вважають, що треба шукати якісь інші способи, ну, типу дати під ці гроші якийсь кредит Україні, який буде розрахований саме на заморожені гроші. Ну, поки що ця тема обговорюється тільки.